Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо дуже простий та божественно смачний пиріг галету. Якщо хтось сумнівається, що галета може бути не прісною, а смачною, приготуйте разом зі мною на сирному тісті, вона чудова. І тож готуємо! І розпочинаємо приготування пирога з того, що беремо 130 грамів сиру. Я беру домашній, жирненький, додаю до нього ванільний цукор, а також столову ложку цукру, звичайного цукру. І все це перетираємо. Можна перетерти за допомогою вилки, а можна за допомогою блендера. Перебили. Не обов'язково він повинен бути як паста. Якщо і вилочкою його подрібнете, то буде все це добре. І тож відставляємо і беремо борошно. Його нам знадобиться 150 грамів. Відразу додаємо сюди дрібку солі. Беремо масло. Масло я беру жирненьке, 82% жирності. Ріжу його дрібненько. Беремо холодне з холодильничка. І ось так подрібнивши, додаю до борошна. Ну, вилкою це можна дрібнити його дуже довго, тому я надягаю рукавички і перетираю руками за допомогою рук. Це найкраще робити. Перетерти масло з борошном. І швидесенько його перетираємо. Рукавички нам потрібні ще для того, щоб масло не розтануло швидко, бо від тепла рук воно розтає. Ось так, перетерли швидесенько, довго його не перетираємо. Як бачимо, що масло в нас розійшлось, немає великих грудочок, все. Оце вже предостатньо. Тепер сюди розбиваємо яйце і використовуємо для тіста лише жовток. Тобто яйце я розбиваю в окремий посуд. Ось так, все, крихта готова. Тож яйце розбиваємо і жовточок до тіста. І відразу сюди можна додавати і сир. І все це розмішуємо. А саме зручніше це робити руками. Білок в подальшому нам ще знадобиться, тож ми його поставили до холодильничка, а самі вимішуємо тісто.
Довго вимішувати тісто не потрібно. Бачимо, що воно взялося докупи і все. На цьому етапі ми тісто відкладаємо для відпочинку. Відпочивати воно у нас буде в холодильничку приблизно 1 годиночку. Тож я кладу його в посуд, прикриваю поліетиленовою плівкою і все, чекаємо годину. А самі тим часом готуємо начинку. Для начинки я беру полунички 200 грамів. Нам знадобиться. А взагалі-то можна взяти й самі різноманітні ягоди, які у вас є. Але в час, коли є полуниця, обов'язково зробіть саме з полуничкою, і ви побачите, як це смачно. Якщо ягідки невеличкі, то можна їх взяти і цілими, навіть не різати. І такі, ви знаєте, мені подобаються найбільше. Полюбляю готувати з полуниці цей пиріг завжди. І коли вона розпочинає тільки спіти, і коли завершується, це взагалі супер. Ягідка дрібненька, солоденька, саме те, що нам потрібно для пирога. Якщо ж берете крупненьку, то ріжте її частиночок на 3. Ось такі слайсики робіть. І тож нарізаємо. Ягідки нарізані. Тепер ми беремо, в залежності від того, які вони у вас кисленькі чи солоденькі, і цукра, відповідно, беремо стільки ж. Для кисленьких 2 столових ложки, якщо ж солоденькі, достатньо буде однієї. Цукор взяли, тепер додаємо 1 столову ложку крохмалю. Бажано, щоб він був кукурудзяний. Перемішуємо все це. І все, наша начинка готова. Тепер дістаємо тісто. Так, начиночку відставили і дістаємо наше тісто. Воно в нас відпочило, трішки його розплескуємо ручками. І беремо пергаментний папір і на ньому його розкачуємо. Приблизно 3-4 мм завтовшки, щоб воно у нас стало. І ось розкатали такого млинця кругленького зробили. Тепер беремо цукор з крохмалем і насипаємо його по центру. Можна відразу змішати крохмал, цукор і наші фрукти, також так може бути. Але я зазвичай роблю ось так. А тепер починаємо розкладати нашу начиночку, тобто нашу полуничку. І по колові ось так її розкладаємо.
І все, заклали весь простір. Тепер струшуємо зверху знову ж таки крохмаль з цукром. Мені подобається використовувати саме дрібну полуничку ще й тому, що з неї менше витікає сік. А тепер беремо і робимо бортики ось такі. Скріпляємо трішки і загинаємо. І ось так проходимо. Проходимось по колу. А духовочка у нас тим часом включена на 180 градусів і розігрівається. Робимо ми це на папері для того, щоб не перекладати вже нашого пирога, і так нам набагато буде зручніше. Ось так скріпили останнього. А тепер беремо білок, той, що в нас залишився від яйця, змащуємо бортики. Змастили. Тепер притрушуємо бортики цукром і до духовочки на півгодини. І ось так я його кладу на деко, мені так зручніше випікати, і ставлю на рівень нижче середнього. Пиріг випікся, і поки гаряченький, потрібно його куштувати. І з якою би ягодою його не зробив, він завжди смачнющий. Тонесеньке тісто, фрукти. Сиркове тісто в поєднанні з полуницею – чудовий дует. Від душі рекомендую вам цей рецепт. Дуже смачний пиріг. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, здоров'я міцного та миру!